Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на перший з чотирьох протистоянь в рамках Львівської бізнес-ліги. Сезон 2023 набирає впевненої ходи силами з «Динамо». Удар по воротам, все контролює Куспець. Львівська асоціація адвокатів. Удар по воротам! Непогана спроба від Олексія Верб. У цій ситуації м'яч надто далеко від себе відпускає Мазур. Акаров все контролює. Передача на дальню стійку. Підсумку проходить Володимир. Не кругло. Володимиру було непросто на підбирання Олійник. Вихід 2 в 0. Стріляє Роман знову у ту ж саму точку. Святослав Лаб. Зараз розвертається Олійник. Третя спроба куди краще. Ось тут же футзальні манери демонструє. Степанчук прекрасно грає на перехопленні. Вихід 3 в 1. Можна зараз забивати Василик, але Брунця не так просто порушення правил. Мар'ян Степанчук ліворуч Василик. Перехитрив суперника. Знову удар по центру. Синьо-чорні. Можна пробивати поворота, а м'яч летить над поперечку. Ось на нього розраховували. Впевнена гра від Олексія Вербінського. Стріляє, немає голу. Як же ж тут не забив? Вкинули круглого на Савчишина. Андрій один проти суперника. Дуже елегантно його пройшов. Віддає передачу. Гол! Виймайте 1-0 Олексій Вербінський. Браво! Прекрасна атака, яка увінчалася успіхом від команди. І праворуч Володимир Мазур. Помилка. Москвін пусті ворота. Потрібно знімати питання у цьому епізоді. Перемудрував Євген. Коли можна було просто пробити. Власне, ось цю кашу вариш перед своїми воротами. Прострільна передача Михайлюньо не забиває. Ніг. Степанчук. Вихід 3 в 2. Можна стріляти з носка. Гол! 1-1! Ну, поплатилися за це футболісти команди LBA. Вони не забили три чудових епізоди. Набирає швидкість Святослав Лаб. Євген прекрасно розвернувся, стріляє! У ближній кут, але м'яч летить. Там відкривається Михайлюньо, також Олійник, вихід 2 в 0, забивати варто передачу. Не вдалося організувати атаку. Через передачу на Олексія Вербінського. Москвін, Олійник! Ну як же ж не замкнув зараз Мар'ян Степанчук. Знову Василик з правої у ближній кут. Там сейв від Брунця. Передачі Василик втікає від цієї опіки. Перед ним є суперник. Стріляє над воротами Павло. І те, що зараз демонструють футзалісти команди Гол! А вони пропускають від Володимира Шумського. Ось демонстрували на надійну гру. Можна віддати на дальню стійку. Знову Степанчук, контратака Котовенко. Та Любомир Степанчук, передача пройшла. Удар, не буде голу, Брунець. Прекрасна гра від Олійника. Він перехитрив суперника на дальній стійці. Михайлюньо не заб'є. Куспець, герой епізоду. Ну і знову атака 3 в 2. Москвін. Потрібно знімати зараз питання. Передача. Михайлюньо стріляє та забиває. Виймайте 3-1. Ну догралися. Все ж таки номінальні господарі. Поплатилися за це.
Дуже легко втікає від опіки Котовенко. Передачу віддав, але не забили його партнери. Ну як же ж тут, як зазвичай, тримає кулаки за батька. Ось є свій Назар Шурпета! Степанчук! Шурпета надто далеко знову м'яч відпустив. Поблизу чужих воріт реалізація не на самому найвищому рівні. Зараз Москвін стріляє, гол! Виймайте Михайлюню після двох асистів Москвіна забиває. 3-1. Чудово зараз втік від опіки Олійник, переграв суперника. Віддає прекрасну передачу та забиває у пусті ворота 5-1. Як же ж тут якісно все було розіграно, відкладений фол. Саме ці футзалісти або ж ті дієві особи. Гол! М'яч у воротах, Михайлюньо хет-трик. 6-1. Ну сьогодні кураж зловив Михайлюню. З адвокатами контракт підписав. Чудово грає Олійник. Рухається до чужих воріт. Москвін теж забиває. Один з трьох від Євгена. Ну, це не та його сама найкраща оптимальна форма, але в будь-якому випадку дуже цікаво. Сумбуру. У підсумку на підбиранні залишився Микола Зарічний і можна було збільшувати вкотре перевагу. Олійник. Можна віддати прекрасно передачу, ну і тут все. Знімати питання Михайлюню на покер йшов, але ні, це не його гра. Все ж таки ми на правому фланзі відкривалися партнери. Роман стріляти може з цієї позиції. Віддає передачу Михайлюню. Знайшов. Знайшов свій флеш-рояль. Покер у виконанні Володимира. Ну і все. Але це вже все. Фініш 8-1. Команда LBA переграє Global Auto Logistic. Попереду Авангард. Проти Копи не пропустіть.